Дорогі друзі, брати і сестри, ми щиро дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу любов, за те, що ви продовжуєте підтримати нас в цьому проєкті випікання хліба. Ми тільки за місяць випікаємо більше 15 тисяч булок і за поточний також зробили цю кількість для того, щоб благословити наших людей, для того, щоб разом з вами послужити во ім'я Господа Ісуса і дати цю можливість для них отримувати цей свіжий хліб во ім'я Господа Ісуса. Тому хай Боже ім'я буде прославлене, а вас Господь хай зміцнить і укріпить надалі.